В Україні за минулу добу понад вісім з половиною тисяч людей захворіли на ковід. Найбільше нових випадків зафіксували у Києві, Полтавській та Донецькій областях. Фіксують медики і збільшення смертності. Упродовж доби майже пів тисячі людей померли від ускладнень недуги. У МОЗ кажуть, говорити про послаблення карантину у жовтій зоні зарано. Нагадаю, від сьогодні до неї увійшла Львівщина.
Вчора вступили в дію нові правила, згідно з якими відвідувати громадські заклади у жовтому рівні епіднебезпеки зможуть лише ті, хто отримав щонайменше одну дозу щеплення проти ковід дев'ятнадцять. І не просто отримав дозу щеплення, але й має на руках відповідний підтверджуючий документ.
На Львівщині ситуація із захворюваністю пішла на спад. За добу триста п'ятдесят нових випадків ковіду. Водночас одужали від недуги півтори тисячі осіб.
Що стосується госпіталізації, вона далі залишається, можливо, дещо нижчою, ніж в попередні тижні і місяці, але все-таки досить високою. За вчорашній день госпіталізовано сто п'ятдесят п'ять чоловік, а загалом з діагнозом коронавірусної інфекції на амбулаторному лікуванні і в стаціонарах області перебуває практично три з половиною тисячі людей.
Триває імунізація і серед медиків, які борються з коронавірусною пандемією.
вісімдесят відсотків персоналу у нас вакциновані. Є серед них ті, той контингент персоналу, яким не можна з тих чи інших певних причин зробити вакцинацію, провакцинувати. Але вісімдесят відсотків персоналу провакциновані.
За минулу добу в Україні щепились майже двісті тисяч людей. Загалом від початку вакцинальної кампанії в Україні бодай одну дозу отримали понад тринадцять мільйонів осіб. Назар Міліневич, Віталій Дмитерко. Правда наживо. Телеканал ен те а.
Смертельна Д Т П на Чернігівщині. Загинуло тринадцять людей. одинадцятеро на місці, ще двоє у лікарні. Семеро травмовані. Сталося це через зіткнення автобуса з вантажівкою. Удар був таким сильним, що буквально знищив передню частину автобуса. Його водій не вижив. Одразу після аварії кермувальник вантажівки розповідав очевидцям, що бачив, як гальмують машини попереду. Відчув, що його транспорт занесло, а далі був сильний удар. Більше він нічого не пам'ятає.
Сьогодні близько восьмої ранку до поліції надійшло повідомлення, що поблизу села Киселівка Чернігівського району зіткнулися рейсовий автобус та вантажівка. Зараз на місці працює слідчо-оперативна група, група реагування патрульної поліції, рятувальники та медики.
Причиною зіткнення стало порушення правил дорожнього руху водієм вантажівки. Він виїхав на зустрічну смугу та допустив удари із автобусом. Про це особисто повідомив глава Ем Ве Ес Денис Монастирський.
Патрульна поліція суворо каратиме водіїв та власників комерційних транспортних засобів, які їздять на лисій гуми або використовують для економії грошей колеса, які мають недопустимі недоліки, а також тих, хто перевищує швидкісний режим та правила маневрування.
Сьогодні по обіді рятувальники знайшли тіло п'ятдесятирічного закарпатця, який зник у горах ще четвертого грудня. Людину в засніжених Карпатах шукали дев'яносто осіб. Це і рятувальники, і волонтери. До пошуків залучили тридцять три одиниці техніки. Щоб обстежити територію, у повітря навіть запускали вертоліт Мі вісім. Однак врятувати чоловіка не вдалося. Нагадаємо, четвертого грудня на полонині Руна на Закарпатті зникло троє туристів. Один з них – п'ятдесятирічний Іван. Чоловіки заблукали і вирішили розділитися. п'ятого грудня двоє заблукалих туристів самостійно дійшли до турбази у селі Лумшори і зателефонували рятувальникам. Ті безуспішно намагалися знайти третього чоловіка. За словами його товаришів, він мав досвід походів і поїздок у горах.
На сесії Львівської облради депутати переглянули бюджетні показники на наступний рік. Додатково вирішили скерувати майже десять з половиною мільйонів гривень на підтримку медицини. Йдеться про забезпечення препаратами інфекційної лікарні та медичним обладнанням центру переливання крові.
Це, власне, дофінансування тих програм, тому що ми розуміємо, що ну, є на початку року бюджет і заплановані певні реалізації. По якихось об'єктивних причинах щось не відбулося, і, відповідно, ті кошти також не можуть бути, ну, вони мусять бути використані.
Про брак коштів поки не йдеться. Навпаки, перевиконання у сорок мільйонів гривень дасть змогу дофінансувати ті сфери, які найбільше цього потребують.
Сьогодні аж сімнадцять різних програм зазнали змін. В більшій мірі це є перерозподіл в межах існуючих фінансових ресурсів, але дещо є ряд програм, які додатково отримали фінансування для того, щоб завершити ті чи інші об'єкти.
Крім того, обласні депутати прийняли програму державного моніторингу у галузі атмосферного повітря. Це дозволить облаштувати в області спеціальні пости для заміру забруднень. Відтак Львівщина стане третьою областю в країні, де проводитимуть такі дослідження.
У Львівській області багато є фірм, заводів і так далі, які забруднюють на наше повітря. Наскільки вони забруднюють, ми не розуміємо цього. Тому це в першу чергу треба створити. Програма є створена, та написана науковцем, вона є затверджена на сесії, чекаємо тільки кошти з держбюджету, і наступний рік планується ну, виконати хоча б п'ять таких постів.
сорокашестирічна пані Оксана шість років жила із травмою, яку випадково отримала від корови. Того злощасного дня жінка виганяла тварину пастися, коли раптом відчула удар у голову.
Відпускала корову з цього, з ланца, ну як. Угу. І це, і так вона рогом пошкодила нерв. Та рана там пошкодила, ну, розірвала внутрішнє вухо, і, і, і я не знаю, бо я Опинилася без свідомості.
Прийшла до тями Оксана вже у шпиталі. Тоді лікарі надали медичну допомогу, але не провели операцію на нерв. І сказали, що допомогти нічим вже не зможуть. А жінка житиме із перекривленим обличчям та не зможе нормально говорити.
Звичайно, що змирилася, а що було робити?
Майже місяць тому Оксана прийшла на консультацію до відомого німецького пластичного хірурга Клауса Екснера із вісімнадцятирічною донькою, яка мала шрами від укусу собаки. Проте лікар сказав, що це можна легко виправити шліфуванням, а от випадок пані Оксани, яка вже давно втратила надію на якісь зміни, його зацікавив, і медик вирішив провести операцію.
Я не очікувала, і то був для мене знову шок. Попросив зняти маску, ну, він побачив проблему і після вже огляду та сказав, що то треба негайно це виправляти.
Оксана ділиться, окрім естетичного вигляду, операція врятувала їй зір, адже через травму ліве око не заплющувалося повністю. Як наслідок з'явилися проблеми із зором, постійний дискомфорт і запальний процес.
Дуже хороший результат, в неї практично закривається ліве око, підтягнулася частина лівої половини обличчя, косметичний і функціональний результат дуже добрий. Нерв травмований, м'язи за той час дуже атрофувалися, вони не працювали. Але якщо подивитися сьогодні, то дуже замітний позитивний результат косметичний в першу чергу.
Тепер жінка повинна робити спеціальні жувальні вправи. Далі її чекає ще одна операція навесні. Тоді лікарі сподіваються, що вдасться майже повністю повернути пацієнтці колишній зовнішній вигляд. Юлія Бунц, Правда наживо, телеканал ен те а.
У мене в руках антисептик повністю з натуральних компонентів. Він не сушить руки, підходить алергікам та вбиває віруси. А розробили його у стінах цієї лабораторії викладачі та студенти Львівської політехніки. Унікальний компонент – рослина залізняк колючий. Її ще здавна застосовували для лікування пухлинних захворювань, каже один із розробників, студент Єгор Базавлук.
Відповідно, спочатку я вивчав просто рослину, і потім виникла ідея підсилити її властивості, і саме так з'явилася ідея створити цей засіб.
Зазвичай антисептики – це потужний хімічний коктейль на основі спирту, а це й лише на натуральних компонентах. Викладачі, які брали участь у розробках, наголошують, шкіра – це найбільший людський орган, тому знезаражуючи її, важливо не нашкодити.
Засіб, який два в одному, одночасно, навіть три в одному, бореться з інфекцією, вбиває і запобігає утворенню вторинних проявів, ну і надає шкірі молодості.
Комерційної назви засіб поки немає, лише робочу – флосіл.
Його розробили на основі наночастинок срібла та екстракту з рослинної сировини. Саме цей комплекс речовин утворює потужну противірусну дію.
Розробили антисептик, який має потужну антибактеріальну дію, антиоксидантну дію, ранозагоюючу та противірусну дію.
Тепер засіб потрібно перевірити на людях і запатентувати. І лише після цього він зможе опинитися на полицях магазинів. Яна Сторожук, Віталій Дмитарко, «Правда наживо», телеканал ен те а.
У Львові відбувся одинадцятий щорічний відкритий кубок Львова з карате. На змагання приїхали понад сімсот учасників з усіх куточків України та сусідніх держав. Спортсменка Шарліз Круглова виграла два перших місця. Розповідає, дуже рада отримати кубки та медалі.
Я приїхала з міста Києва сюди. Я приїхала з моїм клубом «Чемпіон». Я провела е, сім боїв і виграла два перших місця.
Тренер клубу «Чемпіон» каже, вони вже не перший рік приїжджають до Львова зі столиці на турнір, тому враження лише позитивні.
Все чудесно, классный турнир.
Все чудово, класний турнір. Нам подобається приїжджати в Львів. Дуже гостинне місто, і турнір, і організатори, тому нас завжди тут все влаштовує. Ми раді тут виступати.
У масштабних змаганнях участь взяли каратисти всіх вікових категорій – від шести років і аж до дорослого віку. Учасник найстаршої категорії Андрій каже, вже має досягнення в Україні, тепер хоче вийти на міжнародний рівень.
Останні змагання, в яких я брав участь, це були чемпіонат України в Полтаві, де я провів багато поєдинків, зайняв в дорослій категорії ваговій плюс вісімдесят чотири третє місце, і в команді ми зайняли перше місце.
Проведення таких турнірів просто необхідне для заохочення дітей до спорту. Станіслав Горуна, бронзовий призер Олімпіади в Токіо, впевнений, з самого маличку юним спортсменам потрібна змагальна практика для розвитку та прогресу.
Помимо того, що їм треба от просто себе відчути і показати те, що вони вміють, те, що вони готували. А, змагання дуже важливі для дітей, тому що це такий певний стрес, через який вони проходять і, відповідно, вчаться з цим справлятися. Тобто психологічно вони стають сильніші.
Організатори змагань кажуть, навіть попри всі труднощі, пов'язані з карантинними обмеженнями, вони приклали максимум зусиль для проведення якісного турніру.
Якщо ми раніше могли підготуватись за півроку і все було вже готово, то зараз нам прийшлось за два тижні буквально то саме підготувати, е, ті, ті самі речі.
Це був одинадцятий відкритий кубок Львова з карате. Організатори зупинятись не планують та сподіваються, що наступного року вдасться провести їх зі ще більшим розмахом. Тетяна Юркевич, Валерій Биць, Андрій Борисов. Правда наживо, телеканал ен те а.